Maybach, Maybach, Maybach. Це цар гори. Дуже-дуже дорого багато. Очевидно, що акустика Бурмістер. Нереальні матеріали по салону, але машина трошки зачухана. Блін, відчуваю себе, я навіть не знаю як, коли в ньому. Давайте сядемо за кермо. Які вони відчуття, коли ти їдеш в G L S Maybach. Прикольно. Схожий значок, до речі, на М М М. Від Мавродія. Хто пам'ятає, матований, двохколірний. Та це що, подушечка яка. Ай-яй-яй-яй. Дуже тактильно приємно. Ну, блін, нормально, такий варіант собі взяти чисто з водієм, щоб їздити десь в село. Цілком, цілком нормально. А як вам такий світлий Майбах? До речі, курва мать, Мерседес Майбах. Ну ти серйозно? Берешся за ручку, а вона, блін, скрипить. Таке, все, все таке саме скрипуче гівно насправді, як і в звичайних Мерседесів. Не знаю, що тут супер-супер преміального є. Ну, статус, напевно. Напевно, статус. Як вам такий Майбах? Оцініть від одного до десяти.